Привіт, малята! Сьогодні ми будемо з вами робити аплікацію з кружечків. А що, ви здогадайтеся, послухайте уважно загадку. Хто слідкує пильним оком, хто задкує боком-боком, щоб на дні сховати скарб? Це, звичайно, діти, краб, правильно. Тож, малята, починаємо працювати. Я вже заздалегідь приготувала кружечки. Сьогодні ми будемо робити аплікацію з кружечків. Спочатку вам потрібно вирізати один великий круг. Далі трішки менших кружечків ми вирізаємо 4. Далі ще менших кружечків ми вирізаємо 10 штучок. Далі вирізаємо два однакових кружечка білих і два однакових кружечка червоних. Далі один кружечок чорного кольору ми розрізаємо навпіл. Вирізаємо дві маленькі смужечки. Також вирізаємо кружечки з зеленого паперу. Їх ми зробимо 8 штучок. Ну і блакитний колір, блакитні кружечки ми вирізали для того, щоб зробити прикрасу. Тож, малята, починаємо працювати. Спочатку ми з вами наклеїмо серединку, намащуємо клей на кружечок, приклеюємо його, майже посерединці. Так. Далі нам потрібно приклеїти клешні. Згинаємо маленькі кружечки навпіл. І з однієї частини одну частинку приклеюємо. Тепер ми приклеїмо очі. Приклеїли. Тепер приклеїмо смужки.
Тепер беремо 4 більших кружечка, так само згинаємо їх навпіл. З них ми зробимо клешні. Змащуємо клеєм. Ось. Тепер беремо два кружечки, ті, що залишилися, ми зробимо нижні лапки. Так само згинаємо їх навпіл. І приклеюємо. Тепер беремо жовтий кружечок, складаємо так само навпіл, приклеїмо ротик. Ось. З зелених кружечків ми зробимо водорослі. Ось. А тепер можемо взяти блакитні кружечки і зробимо з них бульбашки. Так само з маленьких. Ось, малята, подивіться, який гарний краб у нас вийшов. Сподіваюсь, у вас також вийде і ви пришлете свої роботи. До наступних зустрічей, до побачення!